Доброго зимового ранку. Давно хотів для себе побудувати лабораторію в будинку і вирощувати щось взимку, щоб не було так скучно. Так як я полюбив щось вирощувати, в мене тут полуниця висаджена, 100 штучок нейтральних сортів. Це ті, що плодоносять цілий рік. В мене освітлення. Також посадив цибулю. І саме головне, із-за чого в мене все це почалося, це мікрозелень. З мікрозеленню я познайомився років 3 назад. Мені дуже сподобалося це на смак. В такому вигляді сама мікрозелень виглядає. Посаджена на мінеральній ваті. Хто не знає, листя це відривається стеблинка і з'їдається стеблинка. Мені дуже сподобалося це, я суші замовляв, то там була мікрозелень. Дуже сподобалося. Але реалії вирощування та продаж в сільській місцевості призводить, на жаль, от такий результат до того, що це нікому не потрібно. І приходиться це все вивозити в спеціалізовані міста. Ось в такому вигляді я попробував продавати за 40 гривень за отаку штучку. Але це нікому не нужно. Ну, такий експеримент був, який вдарився об сільські реалії. Ось такі в мене стілажі. Так, в мене це із-за чого все і починалося. Це мікрозелень. Гарна така. Але доля її закінчилась. Хто захоче займатися мікрозеленню, в мене є мікрозелень гороха. Це безкоштовно, відправлю новою почтою. У мене є 3 гороха по пів кілограма і плюс пів кілограма пшениці. Також в мене є другим лотом, теж безкоштовно відправлю другій людині гороху 4 кілограми, це український горох, вусатий. От так він виглядає, 4 кілограмчики. Теж все безкоштовно відправлю.
Можна в коментарях написати, і ми знайдемо зв'язок. Так що, хто хоче бачити в себе перспективу от такої красоти, можу допомогти проконсультувати, відправити посадочний матеріал і проконсультувати, як його вирощувати, для того, щоб отримати ось такий, ну, це гарний продажний от матеріал такий для продажі, гарний. Я розумів, що ця мікрозелень нікому не була потрібною, але щоб наскільки, щоб зовсім нікому, я не догадувався. Ну і значить, проект закритий. Доля цієї мікрозелені опинитися тут. От так вона і тут буде.